Катани, вітаю вас на каналі maryanoff Team та на нашому кемпу в Карпатах. Отже, розпочнемо наш кемп з покатеньки на гору Хом'як висотою тисяча п'ятсот сорок два метри. Кличеться вона горою Хом'як через свою дахоподобну вершину, яка місцевим нагадує спину хом'яка. Ну, добре, нагадує, нагадує. Ми не будемо підніматися на саму вершину, тому що всі катабельні трейли починаються з полонини хом'яків. Там у нас три трейли, е, давайте скажемо два, тому що третій такий вже не причосаний. Е, Два трейли, один з них е, у напрямку Яблуниці і другий у напрямку водоспаду Гук, тобто заїзду на водоспад Гук. Ми будемо катати саме другий, тому що, тому що він краще. Чесно кажучи, ми катали обидва, але перший таке, прям зовсім таке. До речі, ми живемо в садибі у братів. Е, мені сподобалося це місце, дуже bike-friendly хазяєва, та вони з Дніпра, ну, ще й земляки, чудово. Тож, рекомендую. Ладно, я знаю, що ви починаєте засинати, коли я багато базікаю, тому поїхали катати. Угу. Нащо ти поклав цю палку сюди?
У мене тут ком вниз.
А.
І якщо хтось захоче навалити тут, щоб не забрали у мене кома устроїть. Ні, справді це блокпіст. Е, документики готуємо.
Ложись на руль! Ну, почти. А, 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 ну!
Рома, я в тебя вообще не верю, что ты будешь.
Так тогда рюкзак надо снимать.
Да, да, вот тут. Давай, давай, давай.
Завора... Уже заворачивай. Окей. Вот именно вот, вот, вот когда в самом начале.
Да ты все равно, ты не широко, чувак, ты не широко бери. Да, ну не та, ну шире бери. Уйди, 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 Дима, уходи, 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 уйди.
Нет, кажется, Паша был прав. Да, да.
Давай, Дима, давай, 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 давай.
Ты слишком медленно, реально. Я тоже так медленно ехал.
На.
Шо?
А, я на велосипеде.
Точно? А, блядь, мы в Карпатах. <laughs> Что ты такой медленный?
Да чего ты шире не берешь? Аж по палкам, по шишкам.
Так придется еще резко поворачивать.
Да ты, ну все равно не туда, Паш. Оп!
О! Не, не туда!
Е! Все, поехали. Где овации, где аплодисменты? Тут, блядь. Ну в смысле? Чувак просто с первого раза заехал.
Ну вон.
Отже, у нас тут намічається е, челендж від Кашуби, так, на хом'яковій рок-секції.
Від Кашуби?
Паша, що за челендж?
Кантріла пропонує з'їхати. Ну, там така крутікова рок-секція з хом'яка, до речі, вона зараз поки що суха, дощ ще не почався. Е, той, хто з'їде з нашої банди, не вистібуючись, ну, не знімаючи ноги з педалей, той отримує бігмак від мене, з'їжджу в Яремче, привезу кожному по бігмаку.
Е, я буду їхати позаду та знімати.
Слідкувати <laughs> за усіма.
Слідкувати, перевіряти.
Причому ми ще не доїхали до рок-секції, а я вже встиг е, постраждати.
Так, нам надо обговаривать тактику. Я...
А, ты к тому Стасу.
Мы вместе поедем.
У меня нету никакой тактики.
Ну, ты прям в колесо в колесо не едь, охренеть.
Э, пацаны, имейте планы, придерживайтесь его.
Да.
<laughs>
Ну, там просто, там такой, такой момент, что надо прям сбоку проехать. Прям уже почти насквозь.
Паша говорит, надо вот туда ехать.
Не.
Туда?
А туда, я не помню, чего не поехал.
Так давайте, давайте реально вот проедем, как Паша говорит, там что-то, что-то новое, что-то интересное.
Да, да, да.
Мы же не знаем, мы там не были.
Ну, не то, что прям что-то особенное, но мы интереснее заедем потом на начало спуска.
Э, круче, да?
Э, не, с поворота как бы. Не, оно норм, вполне норм.
С поворота.
Не, мы этот, чтобы на камере не было одно и то же, мы съедем тут.
Блять, Бурлака что, зря чистил этот проезд?
Давайте проедемся. Давайте проедемся.
Мне кажется, что там еще сложнее сейчас будет.
Нет, нет, не сложнее, проще.
Не ной. Дима, возьми себя в руки.
Там уклон будет.
Нет. Не беси меня.
Я просто себе там траекторию наметил, а что там я не знаю.
Да нет там никаких траекторий. Ready to roll?
Мы сейчас потеряемся.
Ready to roll.
Не, не на время есть. Я тебе скажу. Я тебе скажу.
Угу, угу. А-а-а.
Ходу было бы приятно. Что происходит?
Ну класс, блин, завели уже.
А на что мы вот этого делали? Можно?
Паша! Ready to roll.
Вибрав собі траєкторію.
Я себе камеру сбил. Сейчас. Да ты сказал бы хотя бы, что там придется педалировать. Я думал, мы сейчас с разгону заедем. Смотри, ты не разгоняешь, а у меня скорость стоит уже там середина кассеты.
Ні, ну там
Ну давай, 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 я же тебя жду. Посмотри на него. Шо-шо? Все, я что даже назад уже откатиться не могу.
Їдемо далі?
Їдем далі, начебто. Їдем далі. А ви їдете з нами? Можу. По-по-по.
Не хочете поприкатувати?
<laughs> Ну, я начебто тільки що відчув смак до життя.
Ти прям виживав?
<laughs> Виживав.
Тобто?
Ну.
Мені просто не сподобалося, я дуже повільно проїхав і я хотів би розкататись.
Я, ну, типу, те прикольний аргумент, але, типу, ми вже вроді їдемо всі вниз.
Да, да, давай уже ехать.
У нас була можливість це зробити, коли ми їхали на гору. Паша, тебе пропустити?
Не, ну вообще не так уж и сложно. Покажи пальцем, де камінь. О! Вау, що коїться? Коїться зрізка? Го-хо-хо! Хо-хо! Вау!
Сюди?
Та ну блін, ну ну, ну, ну. Ну, <laughs> ні. Ну вже їдемо, а що, що робити? Ну а що робити? Ну він вже поїхав. Ти хочеш прокидати свого друга? Не кидай його. Давай. Ебой. Ебой! <laughs> Паш, я не останавливаюсь.
Єбой!
Это было... А? Э, ну.
А тепер дивись, ти би отримав такі б самі емоції, проїхав би по, проїхав, по, проїхав би по трейлу.
Просто, ой, еще одну пятюню, и еще одну пятюню. Ой, хорош.
Проїхав. Оп-оп-оп-оп.
Паш, давай вперед. Оп, оп, оп! Черт. Сорян.
А? Місточок?
Аккуратно!
Бревно, бревно, аккуратно.
Бля, ебать, жеванный крот, блядь! О, как ты больно бьешь.
Так. Так. Хе-хе. Короче, анекдот. Їде якось Стас на колосисі, бачить тежку і каже: "Я старший тут, а ну пропусти мене".
Шо? Шо?
Ти типу знаєш, як на дорозі, коли ти типу їдеш на геліку, ти такий типу: "Пап-пап, ми їдемо", типа. А там збоку їхав Костя, мені здається, на СПЧ.
А, только Костя на СПШ.
А э, только потом э, гелик оказывается на сломанной пневме и...
Неважно.
Не, все, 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 останавливайся, останавливайся.
Я понял.
Или продолжай, пока не станет смешно.
Я, я выключу.
<laughs> Да, да.
Я выключу, как хотите. Не, ну такое. У меня, у меня в голове это было смешнее, я пока ехал, шутил.
Передержал шутку.
Секунду, пока едешь. Просто миллион движений руками. У тебя для цього і вилка.
Я думаю, это про меня.
Ты пиздец, просто сидит в колесе, колесо в колесо, я не успею даже сказать, что там камень какой-то или корень.
Ну да, да, это слишком опасно. Я... Я...
Ну то ты меня не подъебнешь, что я далеко от тебя еду.
Не, ну, я, я, я еду в метрах в пяти от вас, и на самом деле это красиво выглядит, как вы колесо в колесо едете. Мне же понравилось это снимать, но я не готов так рисковать, это прям очень опасно. При том, что по трейлу, который ты тупо не знаешь, едешь первый раз.
Я с ними вначале посмотрел,
Ничего, я в два раза вверх поднимал.
Костя там пару раз таки.
проехал, потом да ну нахуй.
Щу! Пробил?
А, ну надо шутить.
Да, ну, конечно, там змеиный укус. Я, я раза три слышал. Тынь, тынь.
Да, да. Не, ну не прям змеиный, мне кажется, это бычком не.
Ну там камни по ободам еще били, такой же звук.
Да. Я два раза наскочил, но у меня такие жирные покры.
С лицом проблемы, да?
Вставка решает.
Не, я, я без ставки катаюсь.
Я со вставкой, и меня еще ни разу не винтило.
Вообще, вот, вот, вот этот вот монарх, который я понял, типа два и четыре, но Он полтора килограмма весит при два и четыре. Он тупо непробиваемый. Не, ну это прикольно.
Его даже и качать не надо, если смог набить, да?
Так, так реально, да, реально. То есть я на полупустом езжу, он все равно твердый.
У меня, я когда Континентали надел на свои колеса на контрине два и четыре, так поставил велик, он раз стоит.
Да, да. Отже, друзі, на цьому наша покатенька підходить к кінцю. До речі, що ще хотів додати, ми приїхали в Карпати вісімнадцятого травня. Так, це той самий день. І тут тиша, ніякої бусифікації, ніякого терору, нічого немає. Тому, ну, я не бачу ніяких причин не їхати в Карпати, кат-, не кататися. Та я нагадую, що це тільки перша наша покатенька. Попереду нас чекає ще багато беккантрі та дуже жорсткий епік. А вас ще два відоси. Тому підписуємося, ставимо лайки. На все добре, мирного неба. До побачення.
Я вам котів приніс. Бігмак, бігмак будете? Що ви, а чого, а наш, наших фонарик, ваше світло нема, чи що? Що ти?
Нема. Що ти приніс?
Що я? Я, я з Яремчі приїхав, як біла нормальна...
Розповідай.
Блять, знову вийбони пішли. А! Я просто скатався в Макдональдс з, з Татарова, тому що мені зі школи сто кілометрів, тут всього двадцять два. І я ж цей... Машина сказав, машина зробив.
Ого.
Ви там якийсь челендж проходили. Я вже пожалкував про те, що я його влаштував, тому що я побачив нарешті прайс на... Я зазвичай не дивлюся, а тут я подивився на скільки коштує один бігмак. І я думаю, це був мій останній челендж для пацанів, тому що оця одна картонка коштує сто двадцять п'ять гривень. Я їм, вибачте за мат, на приємного. А, до речі, я не знаю, на відоси це буде чи ні, але кам'яну рок- рок-секцію, коротше, з'їхали оцей хлопчик, отой, і той, який зараз тримає камеру, він вже не буде зараз тримати камеру, тому що він отримує Біг Мак.
Бон аппетито.